Так, привіт, громада, слава Україні! Ми з України. Працю продовжуємо. Так, сьогодні день такий чудовий. Рішили помити розкидача. Вже все відкидали, селітру кинули. Як всі знають, под... перед цими дощами. Зараз будемо мити оприскувач і ставити його на зберігання. Покажу як. Оприскувач, кажу, розкидач. Та воно, правда, ми усе так само ставимо на, на зберігання. Сівалку так само помили, обробили. Тепер маємо результат. Зараз подивимося, який результат. Результат, що ми бачимо? Всі з'єднання, ну вони вже, бачите, з'єднання, все було оброблено. Ось о, масло із солярочкою. Трошки нігролу. Нігрол там у нас такий був термоядерний, ну, хто знає, чорна мазута така. Роз, розводиш, цепки, дивіться, ідеально зберігаються. Все ми пробризкали. Всі з'єднання, ось бачите, болти як нові. Так, скум його помиє, трохи підсохне. І ми його зараз обробимо. Коротше, виходить, ця обробка зберігає від сезону до сезону. Як кажуть. Так, ну що, по сівалки зараз вам розповім. Тут трошки провели модернізацію. Модернізація в чому полягала? Бачите, оця відстань отут була двадцять сантиметрів. Зараз ми її зробили менше шістнадцяти. Тобто цей вугол ми його поміняли трохи менше, бо він був такий почти сорок п'ять градусів. Ну, як дев'яносто, то наполовину був. Тобто, якщо взяти оцю плоскость, оцю так дев'яносто, а диск стояв типа сорок п'ять. То зараз ми його зробили гораздо, гораздо менше. Побачимо, як буде працювати. Ну та должен працювати, бо, бо це в нас такі розгортачі. Стояли такі заводські, воно бачите, заводські оці йожики. Ми сюди поставили диски обикновенні СЗшки і розгортає набагато краще. Практично ідеальна полоса. Ну, хто відео бачив, Так, дивимося, як виходить. Бачите, торець практично. Ну, там така полоска може буде залишатися, і то воно стягує. Полоска факт тому, що чиста остається. Це ми зробили, що як було багато соломи, то бувало підзабивалося. Ну, тобто диск сильно на сорок п'ять стоїть, і він типа толкає, типа останавливався. Ну, трошки бувало підзабивалося. І, ну, і, і скільки нам, ну, сильно широку полоску нам не треба розгортати. Нам треба фактично розгорнути, щоб прирізав хорошо диск і залишилося там смужечка, там п'ять сім, ну десять сантиметрів максимум. Так що будемо вже її витягувати, трошки вже попрацювали, поміняли подшипники на, на цих йожиках, подшипники поміняли, потім на прикатках. Прикатка тут такого плану, такого плану. Все, бачите, поміняли тут подшипники, вже все, вкрутиться. Ну не всі, звісно, ну відсотків п'ятдесят поміняли. І залишили, ну ще які крутяться нормально, не шатаються, на що, навіщо їх міняти. Де був трохи люфт, ті всі поміняли. Так, ну будемо витягувати. Сьогодні вже яке у нас там, п'яте квітня, день взагалі прекрасний. Не знаю, ще передають дощі. Ну хай йдуть, нам вони в принципі не мішають. Так що будемо зараз готуватися, готувати трактора, перецеплятися, чи знімати розкидач і пере, пере цей. От чіпляти свій оприскувач, от треба проводити обробіток полів. Так, що у нас тут по бочці? По бочка, ви знаєте, що фільтр тут працює, працює хорошо цей на бочці. Ось, бачите, тут бочечка води, оприскувач, цей керхер підключений. Бачите, різні шланги. Тут, наприклад, буде під Б Ц М наш город полить. Ну, щоб приїхав Б Ц М, включив напором хорошим, раз-раз, там за, ну, десь за півчаса він викачує Б Ц М. Ну, може, ми трохи більше. Десь так, примерно, як прижимати шлангу. Шланга дебела така на Б Ц М і поливаєш собі город. Так це буде. Так, що у нас тут далі?
Так, далі підемо до оприскувача. Підемо до оприскувача. Оприскувач теж знаряжений вже, все готовий. Сьогодні перенесемо фари. Бо трошки, звісно, да. Вони світять ночі. Я воно поставив туди, бачите, фари отсюди отак. Фари. Ну ми їх переставимо, що я не знаю, чи я тоді так подумав. Ну треба вставити тут на лінію, на лінію, ну щоб промінь це йшов от, ну, от, от світла, щоб йшов по лінії форсунок. І ми їх, мабуть, сюди все поставимо. Я так дивився, куди їх ставити. Це що крила розкладуться. Крила. Ми отут зараз їх робимо отвор. Отут. Отут отвор, де показую вам. І получатиметься, і не підніматиметься, і опускатиметься постійно на одному, на одному рівні. Так що <clears throat> питають за оприскувач, як ходить. В принципі, самі спостерігайте. Вже, ну, років шість йому точно. За ні одної сварочного шва ще не, ми ніде не, не робили. Добавили це тільки тут. Все, бачите, добавили крило, ще дві форсунки. Такою пластиковою трубою, згон, тут нержавійка. Поняли? Тут три четверті різьба. І добавили ще, ну, зробили його двадцятиметровим. На двадцять метрів, бо він у нас був на вісімнадцять. Вже по оприскувачу, в принципі, все нормально. Резина ще в такому стані, теж не погано. Ну так, є трохи, ну це треба буде все просто зараз пройти щоточкою, зараз Коля приїде, студент. Я його заставлю все нігролом, просто ці всі болти нігролом, да чорні, бачите? Ми їх мазали нігролом, чи мажемо. Тут мазано було нігролом, пружина, бачите, в якому стані. То я поржавіла трохи. Ну це було воно поржавіло за те, що ми касом, скільки там, три, три роки чи чотири роки касом користувалися. Зараз касу не бу- немає, то йому трошки буде краще. Так, і тут поставили теж таку систему. Поставили кран, поставили з'єднання під шлангу, поставили фільтр і в кришку. І кришка, отако шланга раз, і кришка, в принципі, нормально відкривається. Ну там заглядати нема що вже туди лазить. Бо постійно туди лазили, в ту кришку, там постійно, постійно дихаєш. Та й шлангу держать, там прив'язували, ну ще, кстати, проволочка висить. Прив'язуєш тою проволочкою, таке. Не по-людськи, ну як, не то, що по- не по-людськи, а, як кажуть, по-колхозному. Зараз ми тут все чітко Фільтр. Через фільтр собі відкрутив. Ну, все одно як попадати трохи не буде. Побачимо жовтий, жовтий, жовтий цей. Сіточку. Вони ж йдуть там червона, синя, потім зел... Ні, зелена. Да. Зеле... Зелена, навірно, чи яка там, а потім аж жовта сама мелка. То поставили жовту сіточку. Побачимо, як буде працювати. Ну, в принципі, закачуємо, ну, нормально. Через жовтий. Що ми тут ще поставили? Ну, це я вже той рік ще ставив. Я вам покажу. Отакі колби, в принципі, в принципі, спасає набагато. Такі, вони ще теж зеленого кольору. Зеленого кольору. І сітка, і фі, ну, сітка зеленого кольору. І розпилителі такі у нас. Блін, не видно проти сонця. Обикновенні маленькі інжектори. Це його трохи поміняємо, у мене там їх ще два десятка. Дивишся, які там типу погано працюють, ми їх міняємо. І в сезоні дивишся, щось там з ними відбувається. Ну, на... не подобається, то просто міняєш, щоб всі чудово працювали. Дешевий варіант, ну, в принципі, не, як задоволений цими. Просто треба дивитися за ними, контролювати, щоб вони не, не капало з них, не це по розпилителях. Так, тут Т О провели кардану. Чому? Насос, в принципі, тут працює вже скільки років. Треба дуже стукати по якомусь желізному. <laughs> Працює, в принципі, чудово. Скільки років вже відпрацював, ще ми його не розбирали. Так, що тут? Шкалу міняємо кожен рік, бо за, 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 темна робиться. Обикновений поплавок. Поплавок рибацький. І шкала. Ну, шкалу трошки оббили, мили керхером, облетіло. Це фрезою. Фреза оббила, то я так примерно щось там намалював. Ну, так. Що у нас тут? Так, це із, із бочки. Ну, так, попитають за оприскувач. В принципі, в принципі, бачите, що ржавчини практично. Ну ні, ну щось є там. Ну, це де пооббивалося тут ось трохи. А так, по стану, не знаю, ржавчини. Ну, тут є трошки. Ну, це тут воно, бачите, видно, не видно якесь, ну, з'єднання таке, що там вилізла десь ржавчина. Ну, шість років, я думаю, буде працювати і далі. Так, ну що. Поїхали, вже бачу, домив. Ні, ще щось миє. Домив. Зараз очепимо, покажу, як ми обробляємо його.
Так, щоб поставити цього на зберігання розкидач, там <laughs> прийшлося заводити машину. Так що такі діла. Так, що тут у нас? О, все, працює. Не працювала, не працював ручник, тепер працює. Оце ще не знаю, що це постійно горить, а потім як в ходу вже тухне. А так все, пшикнуло. Мені кажуть, що треба, як заводить машину, то треба, щоб постійно не глушить, а треба, щоб сработала ця система, щоб весь фільтр, коротше, там, де очистка стоїть. Е, солдатик оцей спрацював, щоб пшикнуло, вилетіла вся, вся грязюка. І потім глушить. Все. Так, сідушечка теж. Так, раз, опустився. О, опустився. І кум уже під'їжджає. Так. Масу виключили. Ага, треба заводити цього дж- дж- джигіта знову. Короче, треба заводити джигіта. Щось включений. Вставай наверх. Не. Вставай, цього треба заводити. Вставай, вставай, вставай. Та ні, ну куди ти лізеш? Хоче лізти. Завів і, і не виключив. Виключи цю! Рычаг виключи. Не виключив. Так, пішов я командувати. Так, від'їхали. Від'їхали, так, прицеп стоїть. Зараз, що ми робимо? Ганджі, чогось поржавіла ця штука, ось бачите. Верхні ні, нижні щось почали ржавіти. Зараз ми їх все нігрольчиком мажемо. Нігрольчик чистим. І він тут засихає за год. Робиться Ідеальний. Так, що по ньому тут помитий? В принципі, ржавчини особливо і не видно. А там, де тільки добриво витерло. Ну, зараз ми це все обробимо. Буде чудово. Так, крильчатки. Крильчатки. В нормальному стані. В принципі, все в нормальному стані. Трошки, звісно, оце побилося. Ну, це ми може. Получається, він сильно опускався і зацеплення виходило. Оця штука, ну. Чому бить, тому не минувати. Короче, зараз кардан знімаємо. О, ложимо тако сюди, мажемо його теж нігролом. Мажемо нігролом. Отам усі цепки, зараз все. Всі оті цепи, воно бачите, яке воно там ржавчину пустило. Теж мажемо нігролом. І все. І на рік зберігання можна гарантувати. Тут що? Та нормально все. Що ми там? двадцять тонн кинули, чи двадцять чотири, чи скільки, двадцять чотири тонни цей рік. Так, кум домиває трактора. Жопку підмиває йому. Домиває. Ой. Ух ти я. Ще скільки обісрався. Зараз ми його. Так. Поїхали далі. Так, ну що, трошки підмазав щоткою нігролом. Зараз такий оприскувач старий паршивий. Ну як, він робочий, ну використовуємо. І поїхали. Поїхали. Всі міста, всі, отам воно я помазав теж все. Ну ще дополнительно все одно задуваємо. Задуваємо тут усе. Низ тут хорошо. О, сильно, звісно, густенько розвів. Ну нічого, воно. Воно. О. Так. Капітально, там усе, щоб на консервації. Все. Так, що ще нам надо? Надо нам. Надо. Тарелки тут. О. О. Тарелки, вот вот цей механізм. Там все. Що не жалко. Хоча воно з нержавейки, но все равно. Фух, блін.
Капець. Все отам. Короче, що може поржавіть, обробляємо. І зберігання на свіжому повітрі, як кажуть. Тут теж все. Ну це ми той рік так не ставили, це ми вже сівалки так ставимо, так. Що там всередині? Ну там. О, і все отам. І там. Так, ну тут наче все чисто. Тут щось ржавіє. Тут ржавіє. Тут, в принципі, все з нержавейки, наче ржавчини не видно. Так, ну тако. Ось. О, щиток повністю треба красити, бо він щось не... Оце ж одне зробили, зекономили не з нержавейки. Отам ржавіє, отам ржавіє. Механізм оцей увесь лічення. І воно так кажеться, що зараз ще страшне, ну воно дощиками вимиється. Потім селітрою на той год витриться обратно. Ну що дивіться, який страшний. О, там механізм. Консервація. Консервація. Вонюче. Нігрол із соляркою. Бо масло в таких случаях не допомагає. І потім, якщо буде все хорошо, покажу вам на той рік, як, як збереглося. І дощі, нічого не страшне йому. Це вже провірено. Ми там У П С, наша сівалка вже років десять їй, навірно. Отак зберігаємо, та, що моя перероблена. Ну тут я помазав щоточкою, щоб густіше було. Ну, я думаю, усе. Всього його не треба мазати. Тут все з нержавейка болти. Ну, де механізми? Ого, тут усе аж капає. Я кажу, це той случай, коли смазка лишньої не буває. Все. Законсервували. Я думаю, чудово. Так. Так. Задницю підмили.
Причепили навіску, отакого плану навіска в нас. Питають, що як там на ТДшки використали. Дивіться, це МТЗовська, говорю, навіска. Причеплена болти. десять і скільки там крепкость. Ну, десять і дев'ять крепкость. Болти. Не видно? Ну, щось може видно. Ну. Отак. Блін, сонце засвічує. Болтами скручено. Ще доповнительна розтяжка. Повністю ні малейшого люфта. Це для того, щоб оприскувач, бо він, хто знає, важкий, три тони оприскувач. І цей. І сильно дергає. Їдеш, вон та жопа бах, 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 бах. Вверх, вниз. Короче, на навіску сильніша нагрузка. Як ви знаєте, ми тут зробили ремонт без капіталовложень вала. Воно стоїть, хоч би що. Силікон аж виліз, воно здавив його тільки що. Бачите? Ну, оцею тягою стягнув. Силікон аж виліз. Там такий хитрий відео є, як я це все робив. Хитрий подшипник, там фактично видимих ізносів не було. Ну а масло з коробки текло. Оце все дає оце дьоргання, дьоргання навіски. Бо сильно оприскувач сильно дьоргає. Десь при переїздах. Ну там, считай, всю, всю дорогу, всю дорогу цей оприскувач. Якщо як води нальєш три тони, ну три куба води, це три тони води, та сам ще оприскувач. То так добре дьоргає, то ось о, мертво, повністю мертво. Так, що? Підмили зараз, коротше, чіпляємося і їдемо далі. Так що не робота важна в полі, а робота важна, ну як в полі, то як ото мелочі. А цей. Оце настройка, я ж кажу, що бігаєш, жопа в милі. От перена- перелаштувань. Тут трохи, я ж кажу, тут трохи провода, так глянули, там болотом витерло. Прийшлось ліпити. Ну, коротше, бігаєш. Коротше, гаряча пора. Так що далі буде.
Так, громадо, роботу на сьогодні виконали. Приїхав, за, мон- за мною сьогодні всі скучили. Дивіться, які киця. Дощ на вулиці йде. Да? Фрося, Фрося, ну ти скучаєш. Ти так скучаєш за мною, що прямо не можеш видержати. Так, громада. Роботу виконав і пішов дощ. Так, дивіться, що робиться. Що, що з нею, дивіться, що з нею робиться. Дивіться, що з цією кицею робиться. Просто жах, де? Вона скучає дуже. Це прямо трактор їде, вона біжить вже навстречу і все, вже в трактор лізе. І все, дивіться. Так. Не дає нічого мені з- <laughs> зробити. Де? Ой, капець. Так. Фрося, дай я щось розкажу людям. Так, роботу сьогодні виконали, причепили це все діло, трошки треба було полякати. Поля, ті, що під кукурудзу, бо там трохи пшениця. Ну, взагалі, прибрати трошки, почистить поле. Та диви, що з нею робиться? Де, аж де, де, Фроська. Фроська, де, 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 впадеш час. Де, так, біжи, ну тебе в баню, де, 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 де. Так, трошки треба було поле, поле почистити. Не знаю, там дощі передають знову на десять днів уперед. Так що такий був продуктивний день. Пере... Одна робота, друга робота, третя робота, помить робота. Так що такі діла. Я ж кажу, слава Україні, слава нашим героям. Дякуємо, що дають їм працювати. Ну і прохання. Допомагаємо хлопцям. Ще трошки осталося, хоч трохи поможіть мені. Бо там я рахунок виставлю. Не побагато, хоч п'ятдесят-сто гривень. Кожен підписник допомагає нашим хлопцям. Да, Фрося? Каже, а то ми тут. Ой. Так що я ж кажу, смерть хуйлу, смерть, смерть тим рашистським окупантам, підарам конченим. Горіть їм в ті раші вогні, щоб воно там почався в них той пожар револю- революціонний, чи як його назвати. Ех, як він казав. Те хуйло казало, що там. Ну, коротше, мать його так, з тим хуйлом. Всім пока, слава Україні.